Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте на любов сьогодні погадаємо. Подивимося, що між вами буде далі. Зробимо один варіант, як сигніфікатор того, чи це ваш розклад, я буду розкладати, що між вами зараз відбувається. Якщо ви відчуваєте, що це про вас, залишаєтесь, дивитесь підказки. Не забувайте, що розклад загальний, але підсказки завжди можна брати. Да? Якщо розклад не ваш, будь ласка, шукайте інший на каналі, багато розкладів є. Так, давайте дивитися, настроїтеся на себе, можете проговорити своє ім'я, ім'я свого мужчини і будемо дивитися. Карта прям вискочила сама, що між вами відбувається зараз. Карта образ. Ну, дивіться, що мені карти говорять, що зараз відбувається. Тут іде якась недосказаність. Ви робите вигляд, що все добре, що все нормально, стараєтеся якось, щоб все було, картинку таку, да, зробити, щоб все було гарно. Але образа всередині вас є. Давайте роздивлюватися, що це за ситуація. Башня, маг. Угу. Ви дивитеся в цю сторону, ви відчуваєте. Дивіться, що карти мені говорять. Що ви відчуваєте, що з вами якось мужчина ваш, да, на даний момент маніпулює. Можливо, ви чекаєте від нього якогось рішення по башні, да? Щоб уже не те, що все розрушилось, а стало на свої місця, щоб ці ілюзії, ці картинки, щоб їх не було більше. Да? Можливо, треба поговорити. От знову ж таки, да, недосказаність. Ви робите вигляд, що все добре, мужчина робить вигляд, що все добре, а внутрі башня, да? Хочеться наружу вирвати оці всі емоції і все йому висказати, ну тому що тут обіда все-таки сидить. Причому по вірності вона сидить давно, а ця, що картинка зовні, це ілюзія. Це, знаєте, як красивая мина при плохой игре, да? Ось так. Ну, давайте дивитися ще. Я хочу ще трошки розкрити те, що зараз. Ну, карта ілюзія. Ну, карти себе повторюють і показують. Дивіться, молнія, ілюзія, стіна між вами. От, знову ж таки, стіна. Ви не можете висказатись, ви чомусь боїтеся сказати все, що ви думаєте. Зберігаєте цю ілюзію, цю картинку цих відносин, да, між вами.
Не можете наружу? Чого ви не можете? Ви королева кубків. Королева кубків – це про емоції. Ви маєте все, що думаєте, всі свої емоції показувати. А ви в собі. А ви в собі носите. Ну, знову ж таки, по картам давно носите, не можете собі дозволити цю легкість проговорити і сказати. Тут, знаєте, як мужчина може навіть по картам і не догадуватися про ваш внутрішній світ, про ваші переживання, тому що зовні ви, знову ж таки, да, робите красиву картинку, що все добре, все нормально. А навіщо ж ви так поступаєте? Можливо, боїтесь якоїсь його реакції. Що ж ви йому боїтеся сказати, що ж вас мучить? Ну, давайте далі дивитися. Давайте дивитися далі. В чому справа? Ага, от. По чуть-чуть доходимо до суті. А ви робите себе таку сильну, да? Що я все можу сама, в мене все вийде, мені не треба допомоги, хоча ви її хочете, хоча ви хочете. Тут зовсім не співпадає у вас внутрішній світ і зовнішній. Ви транслюєте себе як сильну, вольову, в прекрасних умовах, да? Прекрасний чоловік, все прекрасно. Ну ви втомилися? Дивіться, скільки негативу, ось те, що ви демонструєте, скільки негативу у вас сидить. Це не за те, що ви погана людина, це через те, що ви все тащите на собі і цю обіду ховаєте, а вона ж як виплесне, буде гірше, буде башня. Треба полегенько відкриватися, вчитися просити допомоги. Це саме ваша внутрішня обіда. Ну, дивіться теж по картам, ви от прям всі подружки, да? Всі окружаючі думають, ну яка ж у вас сім'я, ну просто от ви її захищаєте, статус цієї сім'ї, да? Замечательно, робите цю таку картинку, що у вас ну все ідеально, щоб ніхто не догадався ніколи в житті, що відбувається насправді, про ваш внутрішній стан. Якось вас, видно, в дитинстві не вчили, да, просити про допомогу, розказувати про справжні почуття. Ви можете, вас обіжають, а ви робите вигляд, що ви цього не помічаєте, що так треба. Тут навіть, я не думаю навіть, що мужчина вас ображає. Це ваша внутрішня ця недосказаність вас ображає. Він і не догадується, от по картам, мені здається, що він навіть і не догадується, наскільки всередині у вас багато сидить обід, тому що ви транслюєте щастя, ви транслюєте легкість. Він думає, що вам все дуже прекрасно.
От сідала робити розклад на любов, а оказалось все про вас, да? Тут треба з вами <laughs> розібратися. Давайте глянемо, чи догадується ваш мужчина, чи відчуває він ваш внутрішній стан. От мені цікаво. Нічого він не догадується, нічого не догадується. Йому здається, що все таки має бути. Карта вмішательства. А що вмішується? Страсть вмішується. Ну і знову ж таки, да? Якщо ви щось не можете виразити і сказати, ви зразу переходите на поцілуї, да? Зразу закриваєтеся, зразу входите в інтим. Не можете висказатися, обнялися, притулилися, все. Ви не можете сказати, у вас бар'єр стоїть, просто сказати, що у вас всередині. Ви закриваєтеся, да. Трансформація, карта. Можливо, тут треба працювати з психологом, вмішательство. Коли людина зверху покаже, хто ви на цій шахматній дошці, да, і що вам робити. Ну, психолог не скаже прям, да, конкретно, але він вам покаже хоча б ваше місце і чому воно тут. І карта тут теж іде смерть. Карта трансформації, король мечів. Це цей же психолог може бути. Можливо, вам треба шукати психолога-мужчину. Ну, вам тут потрібно висвободити наружу оці свої обіди. Не причому не в скандал, тому що, знаєте, через те, що воно вже все накипіло, може бути сильний скандал. А навчитися полегенько завжди говорити, щоб воно не накопичувалося. Ну, тут потрібно, бачите, карта вмішательства. Тут потрібно, щоб хтось пояснив і розказав. Можливо, те, що ви попали на цей розклад, вам трошки допоможе. Моє оце вмішательство чуть-чуть вас направить, да? Бо ви зразу закриваєтеся, не говорите. Десь що ви ось уходите в інтим по картам. Все, перекрили всю енергію, перекрили всю розмову. Можливо, тут навіть мужчина і намагається якось зрозуміти вас. Так, давайте подивимося тоді так. Чи буде він вас підтримувати по картам, да? Щоб ви знайшли вихід з цієї ситуації. Може, ви боїтесь, що він не підтримає? Давайте подивимося, чи підтримає він вас.
Ну, не зовсім, да, по картам. Може, він не дуже й хоче заглядати в ваш внутрішній світ. Може, йому дійсно не дуже то й цікаво. Ну, тут по картам зразу було видно, да, що він не догадується. А можливо, він не догадується через те, що й не хоче догадуватися про те, що у вас відбувається. Його ось те, що така картинка може і влаштовувати. Ну, ви нічого не просите, ви все можете сама, ви така самостійна, класна, шикарна, обід ніяких не пред'являєте, все на собі можете тащити, ну чого ж йому не радуватися, все прекрасно, зараз почне розбиратися з цим внутрішнім світом, просити допомогу, може, боїтеся, що він так, що все заплутається, боїтеся. Ви боїтеся перед ним відкритися, ви боїтеся, що він не зрозуміє, навіть боїтеся, що може бути завершення стосунків. Відкритися перед ним для вас це страх Божий. Тому що ви теж відчуваєте, мабуть, да, по ситуації, що йому, в принципі, так комфортно, а якщо щось мінять, якщо показувати якісь свої переживання, що, може, він втече, ви самі все тянете, бо знаєте, що ви цієї підтримки не отримаєте. Бачите, як глибоко копнули, чим далі. Чим далі в ліс, тим більше дров, да? Ситуація яка. Давайте тоді дивитися пораду для вас. Будемо дивитися пораду. Мужчина тут теж, знаєте, ви закриваєте очі на те, що він закриває очі на вас. Ну, от як так, да? Я надіюсь, мене хто дивиться, то зрозумієте, що я маю на увазі. Ви закриваєте очі на те, що йому все одно. А йому дуже комфортно, тому що ви не пред'являєте ніяких претензій, ви комфортно для нього. Йому так добре, він не хоче змін. Ні-ні-ні. Таку він собі відхватив шикарну. Все вміє, все може. Ну, дивіться, тут була ця карта і тут була ця карта. Всередині то буря, а якщо вирветься, тоді буде гірше. Ну, давайте пораду дивитися. Давайте дивитися пораду. Порада для вас.
<laughs> Ну, карти так говорять прям, да? Дивіться. Якщо ви хочете бути карта служанка, служить йому отак далі, бути в цьому пліну, свої емоції ховати, робити цю картинку, от емоції в пліну, там страшно, а тут така шикарна жінка стоїть, да? Оця сніжна королева, це ж ви. Це ж ви робите цей вигляд, ви всі емоції сховали, хоча на початку ви йшли кубкова, на початку ви емоційна, ви ніжна. В що ви себе превратили? В сніжну королеву. Якщо ви будете далі грати так, порада для вас, да? Якщо будете грати далі по цих правилах, так і будете. Будете служанкою цього мужчини. Він ще й може когось знайти, тому що його тут, ну, настільки все комфортно, він нічого не боїться по картам, нічого не боїться. Угу. Потрібно прекращати, що карти говорять. Порада для вас. Страшно, але треба, дивіться, п'ятерка пентаклів. Криза. Криза, коли люди живуть разом, бо вже привичка, бо так треба. На чому тримається? На вас, ви тримаєте цей шлюб. Ці відносини, може, у вас не шлюб, це я вже так, мені здається, да, по картам, що більше шлюб, але може бути просто відносини. На вас тримається. Йому просто комфортно, просто комфортно біля вас. Ви все вирішуєте, ви цю кризу зробили, бо ви все вирішуєте сама, все на вас. А по справедливості треба завершати. Я не кажу іти з відносин, відкриватися полегеньку. Прийме, прийме, не прийме, ну, це його буде вибір, йому з цим буде жити. А вам потрібна ця допомога, вам це життя потрібно жити. Ця карта вмішательства, ця карта трансформації. Вам потрібно відкриватися, вам потрібна допомога, вам потрібно звертатися до спеціаліста, щоб вам допоміг розібратися. А чи підтримує вже він вас, чи не підтримує, це вже його проблема. Тому що інакше будете служити, ховати ці відносини, і коли-небудь все одно буде башня або та карта зеркала, коли ви себе покажете з такої сторони, що самі від себе не чекаєте. Тому що емоції мають виплеснутися. Ось такий розклад вийшов, дуже цікавий. Хотіли про одне, вийшло про інше, але тим не менше зверніть увагу на підсказки, а ми будемо завершати. Пишіть ваші коментарі, що ви відчули, чи це ваш розклад, чи він у вас не відіграється, а відзивається. Да? Підписуйтеся, ставте вподобайки. Па-па!